Марка Fang Cheng Bao, яка належить BYD, готує до виходу на ринок модель Leopard 3. Це один із двох молодших кросоверів у одноіменному сімействі. Компактний кросовер, який дебютував на пекінському автосалоні під назвою Super 3, стане цілим сімейством. Анонсовано три варіанти виконання для різних сценаріїв експлуатації. Виробництво позашляховика запустять уже цього року. Китайський Мінпром розкрив технічні характеристики новинки, а місцеві ЗМІ озвучили передбачувану ціну від 220 тисяч юанів, що відповідає 30 тисячам доларів. На сьогоднішній день марка Fang Cheng Bao представлена виключно гібридними позашляховиками Leopard 5 та Leopard 8, останній також має з'явитися цього року. Якщо більші моделі з індексами 5 і 8 комплектуються послідовно гібридними установками, то для Leopard 3 на даний момент заявлена тільки електрична двомоторна силова установка, потужність переднього електромотора 150 кінських сил, заднього 272 кінські сили. Запас ходу на одній зарядці поки що не розкрито. До 100 км на годину кросовер розганяється за 4,9 секунди, максимальна швидкість – 201 км на годину. Вважати Leopard 3 позашляховиком або кросовером – це справа смаку. Стосовно електромобілів чіткого критерію, який дозволив би відрізнити позашляховик від кросовера, немає. На вуглеводневих моделях таким критерієм багато хто вважає наявність понижувальної передачі в роздавальній коробці. Якщо вона є і поєднується з гарною геометричною прохідністю, то перед нами позашляховик. Машину зеленого кольору на офіційних зображеннях цілком можна прийняти за позашляховик. У неї найпотужніші бампери, зубасті шини, експедиційний багажник на даху та повноцінна запаска на багажних дверях. Чорна та кремова машини на зображеннях являють собою умовно міський та вседорожній варіанти Leopard 3. Вони мають більш цивільний декор, асфальтові покришки, менш зухвалі на вигляд бампери, звичайні рейлінги на даху. Світло-кремова п'ятидверка виглядає найбільш скромно і, очевидно, призначена покупцям, які не залишають меж міста. Чорний кросовер відрізняється трохи масивнішими бамперами. В обох цих модифікаціях на багажних дверях розміщений трапецієподібний бокс для дрібниць. Інтер'єр Leopard 3 поки не розсекречено. Незважаючи на те, що в модельному ряду Leopard 3 буде найменшим, назвати кросовер компактним не виходить. Його довжина становить 4605 мм, ширина – 1900, а висота – 1720 мм. Колісна база – 2745 мм.
Кут в'їзду 25 градусів, кут з'їзду 28 градусів, споряджена маса 2150 кг, штатна розмірність шин 235 на 60 R 18 або 245 на 50 R 19. Новинка побудована на новій платформі BYD DMO, яку ділить з Leopard 5. Вона має повністю плоске днище, що позитивно вплине на прохідність. Дебютною моделлю бренду fangchengbao став середньорозмірний рамний плагін, гібридний позашляховик Leopard 5, який вийшов на китайський ринок у листопаді минулого року. За перші 4 місяці 2024 року fangchengbao Leopard 5, за даними Китайської асоціації автовиробників, розійшовся в Китаї тиражем 13 173 штуки, що зовсім непогано з урахуванням високих цін. Leopard 5 коштує від майже 290 тисяч до майже 353 тисяч юанів або від 40 тисяч до 48,5 тисяч доларів. Крім Leopard 5 та перспективного Leopard 3, до виробництва планується і флагманська модель fangchengbao Leopard 8. Вона має значні розміри, брутальний кузов та потужну силову установку, віддача якої сягає 952 кінські сили. Вартість цього кросовера, як запевняють китайські ЗМІ, становитиме приблизно 500 тисяч юанів або 68 тисяч доларів. Бренд fangchengbao запускався як глобальний, але поки що представлений тільки в Китаї. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі.